Вітаю! Сьогодні моя розповідь про слизовики або міксоміцети – грибоподібні організми, які відрізняються від грибів здатністю до руху, відсутністю клітинної стінки у клітинній оболонці та фаготрофним способом живлення. Подібно до грибів, слизовики можуть утворювати плодові тіла, але лише у період спороношення, та розмножуються, як і гриби, спорами. Зустріти плодові тіла слизовиків, які нагадують гриби, можна на трав'янистих рослинах, мохах, опалих гілках та старих пеньках. Почну свою розповідь із слизовика лікогала надеревна, яку ще називають вовче молоко або вовче вим'я. Чому? Слухайте далі. Поселяється лікогала надеревна на добре перегнилій деревині. Спороносить з червня по листопад. В цей час слизовик утворює плодові тіла шириною від 3 до 15 мм. Молоді плодові тіла лікогали надеревної від рожево-сірого до яскраво кіноварно-червоного кольору, мають кулясту або дещо кулясто стиснуту форму. Під оболонкою плодового тіла лікогали, яка називається перидієм, міститься пастоподібна речовина рожевого кольору. При дозріванні з неї утворюються спори. Саме завдяки цій рожевій напіврідкій субстанції лікогала надеревна й отримала народні назви вовче молоко або вовче вим'я. При дозріванні плодове тіло лікогали надеревної набуває жовто-коричневого чи оливково-коричневого аж до шоколадного кольору. На стадії плазмодію лікогала надеревна є сапротрофом, тобто живиться частинками відмерлої органічної речовини. Ще один слизовик – фуліго жовтий або фуліго септичний, який за особливості свого зовнішнього вигляду отримав назву слизовик-яєчня. Поширений фуліго жовтий в усіх типах лісів. Росте на мертвій деревині, пеньках, листі, хвої і навіть на траві. Плодові тіла для спороношення утворюються з весни до кінця осені. Біло-жовтий амебоїдний плазмодій фуліго жовтого є результатом багаторазових поділів клітин. Він здатний пересуватися по субстракту, на якому поселився. Під час свого руху плазмодій фуліго жовтого залишає на субстракті білий слід – гіпоталамус. Фуліго жовтий може рухатися як в напрямку до їжі, так і в напрямку оптимальної для нього вологості субстрату. За сприятливих умов фуліго жовтий починає спороносити, даючи початок репродуктивним тілам, так званим еталіям.
Яскраво-жовта слизова маса еталіїв фуліго жовтого може підніматися над субстрактом на 3-5 см та розростатися як в ширину, так і в довжину на кілька сантиметрів, але ніколи не набуває певної форми, а пристосовує свою форму до форми субстракту, на якому розростається. При пошкодженні забарвлення змінюється від жовтого до чорного. При дозріванні спор слизова маса фуліго жовтого твердне та набуває охристого кольору. Фуліго жовтий вважається неїстивним, хоча в деяких районах Мексики та наших Карпат його вживають в їжу. Кажуть, що смажене вегетативне тіло на смак і на вигляд нагадує саме яєчню. Я, наприклад, не ризикувала пробувати цей організм на смак. Ще одним яскравим представником слизовиків є тубіфера іржава, яку за яскравий колір називають малиновий слизовик. Плазмодій тубіфери іржавої розвивається у вологих важкодоступних місцях, наприклад, у щілинах пеньків або повалених дерев. На стадії плазмодію тубіфера іржава здатна до пересування, живиться бактеріями. Спороносить тубіфера іржава із початку літа до середини осені. Міксоміцет утворює трубочки спорокарпи, кожна висотою до 7 мм, які розташовуються тісно одна біля одної, зростаючись бічними стінками. Плазмодій тубіфери іржавої спочатку білуватого кольору, згодом набуває рожево-червоного малинового кольору. Перед дозріванням спор забарвлюється в темно-коричневий колір, буріє, тому тубіфера і отримала назву тубіфера іржава. Малиново-червоні плодові тіла тубіфери іржавої, які нагадують супліддя шовковиці, на вигляд є досить апетитними. На жаль, або на щастя, вони неїстивні. Зустріти тубіферу іржаву, малинового слизовика, можна з травня по жовтень на відмерлій деревині хвойних дерев та на хвої. Ще одним представником слизовиків є муцилаго корковий. Його порівнюють з густою манною кашею, італійці називають бізе, а от британцям форма даного слизовика нагадує собачу блювоту. Плазмодій муцилаго коркового здатний до руху. Він живе у ґрунті та живиться ґрунтовими мікроорганізмами. Спороносить з початку літа до середини осені. В цей час плазмодії сповзаються в одне місце та утворюють плодові тіла – еталії, які можуть досягати до 10, а іноді більше сантиметрів довжини та до 2 сантиметрів товщини. Плазмодій муцилаго коркового спочатку блідо-жовтого кольору. При виході із ґрунту на поверхню Плазмодій набуває білого кольору, зливається в одну масу, утворюючи еталій – своєрідне плодове тіло. Еталії можуть розвиватися як на пеньках дерев, мертвих гілках, так і обгортати траву або живі гілки дерев та кущів. Поверхня плодового тіла вкрита безбарвною вапняною кіркою, утвореною кристалами вапна. Саме тому муцилаго корковий найчастіше зустрічається на багатих кальцієм ґрунтах. Приблизно за 24 години спори муцилаго коркового достигають. Через кілька днів плазмодій стає сухим, розтріскується та розпадається, з нього висипаються чорні спори, з яких у ґрунті буде розвиватися нове покоління слизовика. Плодові тіла муцилаго коркового неїстивні для людини. А от в природі цей слизовик вважається корисним. Розростаючись у ґрунті, плазмодій муцилаго коркового живиться шкідливими бактеріями, захищаючи корені рослин від захворювань. Ось такі вони, слизовики, організми, які поєднують у собі ознаки грибів та тварин. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.